Казка про фею та мурашика. У глибині прадавнього лісу, де дерева шепочуть таємниці вітру, жила лісова фея на ім'я Орія. Ввечері вона варила духмяну каву і сідала на ганок свого будиночка, слухаючи, як співає світ. Одного разу повз ішов малесенький мурашик на ім'я Грінко. Він ніс на спині велику крихту хліба, подарунок для своєї колонії. Але стежка зникла, гілка впала, дощ змив сліди, і Грінко заблукав. Фея помітила його, розгубленого, біля свого порогу. "Змучився малий, – лагідно мовила вона, – заходь на каву". Грінко чемно відпив крапельку кави, бо мурахи невеликі кавомани, але виховані. Тоді Орія легко злетіла в небо, її крильця мерехтіли, мов промінчик роси. "Йди за мною, – сказала вона, – я покажу тобі шлях". І він рушив за нею, крихітний, але сміливий. Грінко повернувся додому, тримаючи свою крихту ще міцніше, і з новою історією про фею, яка літає над лісом і показує шлях тим, хто загубився. Найменше подорожній вартий великої доброти, а справжня турбота – це коли не просто показують шлях, а йдуть поруч, поки ти знову не відчуєш себе вдома.